Вітаю, друзі, з вами Lemok. Не втримався, зайшов я ще на один свій аккаунт, ну точніше, прямо на основний основний. А, значить, тут я також виконав завдання, давайте перевіримо теорію, що в деякі дні, а, відповідно, золотом насипає, в деякі ні. А, відкривав я е, на твінкові, починав із цих коробочок, випало доволі непогано золото. Значить, з мене зараз десять дев'ятсот сімдесят п'ять. Давайте перевіримо теорію, чи дійсно в деякі дні золото насипає набагато краще. Два дня према. Бумеранг. І літачок п'ятого рівня, як сім ем вісімдесят два. Ну, це не дуже. Два дня према. сімсот п'ятдесят золота. Так, і ще одну. Два дня према. Ну, теорія, скажімо так, не зовсім вірна. двадцять п'ять тисяч вільного досвіду. Ну, окей. А, значить, сімсот п'ятдесят золота я отримав, є ще п'ять коробочок. В середньому з трьох випадає двісті - двісті п'ятдесят. Давайте вже відкриємо. Все ж таки на твінк випало набагато краще золото. Ну, маємо те, що маємо. Так. І ще три коробки. Ну, десь двісті золота мали би отримати. Так, двісті золота є, ще дві коробки. Не думаю, що випаде ще золото, ну, але мало лі. десять тисяч вільного досвіду. Непогано. Тисячу золота. Вау! От із цих коробочок я не очікував, що випаде тисячу золота. Це доволі рідкісно, взагалі надзвичайно рідкісно таке відбувається. Ну, ну, ну приємно. Приємно. А, значить, в мене тут уже дванадцять дев'ятсот золота. Ну, цього, в принципі, за очі вистачає на якийсь премтанк восьмого рівня. От такі от справи. Тому подія прикольна. А, рекомендую пройти. І, до речі, давайте перевіримо, чи збивається таким чином. А, значить, я тут активував цю главу, проходив, а, потім на вампір активуємо завдання. І ні, воно не збивається. Воно залишається, от прогрес у мене залишився, там питали в коментарях. Тому майте на увазі, що прогрес таки, ну, не збивається. Наскільки можемо переглядати. От, такі от справи. А, тому подія для мене завершена. Нагадую, що до восьмого числа маєте ще можливість а, виконати завдання. Розумію, що на перемоги і щоб вісім тисяч це доволі складно виконувати. Команди бувають а, доволі важкі, але а, ну, це можливо. Якщо старатися, то в принципі це можливо. А, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте, друзі.